Глибокий аналіз другого послання до Тимофія, розділ два, вірш шість, привілей та відповідальність працівника на Божій ниві. У своєму другому посланні до улюбленого учня Тимофія, апостол Павло, перебуваючи вже на схилі свого земного шляху, передає не просто настанови, а глибокі духовні істини, загорнуті у яскраві та зрозумілі образи. Один із таких ключових образів ми знаходимо у другому розділі, шостому вірші: трудівникові, що працює, належить першому скуштувати від плоду. Розумій, що я говорю. А Господь нехай дасть тобі розум у всьому, два Тимофія два, від шістьох до сімох. Ці слова є серцевиною глибокого повчання про сутність християнського служіння, терпіння, винагороду та духовну боротьбу. Розглянемо детально кожен аспект цього багатогранного уривка. один. Аналогія землероба. Праця, що вимагає посвяти. Апостол Павло свідомо обирає образ землероба, хлібороба, щоб проілюструвати природу служіння, до якого він закликає Тимофія, а через нього і кожного віруючого. Праця землероба має кілька визначальних характеристик: важкість і наполегливість – це нелегкий труд. Він вимагає витривалості, фізичної сили, постійної уваги та готовності працювати від зорі до зорі, незважаючи на погодні умови. Павло наголошує трудівникові, що працює, підкреслюючи, що мова йде не про пасивне очікування, а про активну, цілеспрямовану діяльність. Віра і терпіння, на відміну від ремісника, який бачить результат своєї праці майже миттєво, столяр, що виготовляє вікно, чи художник, що малює картину, землероб діє з вірою в майбутнє. Він кидає зерно в землю і змушений чекати. Він не може прискорити ріст, не може змусити дощ іти чи сонце світити. Він робить свою частину роботи, а решту довіряє Богові. Ця ідея перегукується зі словами самого Павла: «Я посадив, Аполлос поливав та виростив Бог» один Коринтян три, шість. Так само і в духовному житті ми сіємо Слово Боже, але саме Господь дає йому прорости в серцях людей. два. Привілей першого плоду, нагорода за вірність. Павло каже, що трудівник належить першому скуштувати від плоду. У цьому є глибокий сенс, особливо в контексті того часу. Як слушно зауважено, у давнину плоди були сезонним продуктом. Більшу частину року люди жили очікуванням врожаю. І той, хто вклав у цей врожай найбільше праці, хто обробляв землю, доглядав за рослинами, той мав моральне і фізичне право першим насолодитися результатом. У духовному сенсі це означає внутрішня радість і задоволення. Служитель, який вірно працює для Господа, першим відчуває радість від плодів своєї праці. Він бачить, як змінюється життя людей, як Слово Боже торкається сердець, і це приносить йому глибоке внутрішнє задоволення, яке неможливо порівняти з жодною матеріальною винагородою. Особисте духовне зростання – той, хто навчає інших, сам навчається найбільше.
Той, хто служить іншим, сам отримує благословення. Праця для Господа освячує і збагачує самого працівника. Вічна нагорода. У кінцевому підсумку мова йде про вічну нагороду. Як сказано в книзі Об'явлення двадцять два два, посеред раю росте дерево життя, яке щомісяця приносить нові плоди. Це символ вічного блаженства і насолоди, яку Бог приготував для тих, хто був вірним йому на землі. Це найвища нагорода для тих, хто невтомно працював на його ниві. три. Завдання Тимофія – посів євангельського насіння. Яку ж саме працю мав виконувати Тимофій? Що було тим насінням, яке він повинен був сіяти? Павло дає чітку відповідь у тому ж розділі, що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні й інших навчити, два Тимофія два, два. Насіння – це слово Боже, Євангеліє спасіння. Це звістка про те, що Ісус Христос прийшов у світ, помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Завданням Тимофія було не створювати нове вчення, а вірно передавати те, що він отримав від апостола. Цей принцип ланцюгової передачі істини від Павла до Тимофія, від Тимофія до вірних людей, а від них до інших, є основою існування церкви. Саме завдяки цій невпинній праці поколінь віруючих Євангеліє дійшло до нас через майже дві тисячі років. чотири. Необхідність терпіння та розуміння. Праця землероба вимагає не лише фізичних зусиль, але й терпіння. Апостол Павло розвиває цю думку в посланні до євреїв десять тридцять шість, бо вам потрібне терпіння, щоб волю Божу вчинити й одержати обітницю. Терпіння потрібне, щоб не зневіритись, коли не видно миттєвих результатів. Ми звістили слово, і тепер маємо чекати, молитися і довіряти, що Господь зробить свою частину роботи. Водночас Павло закликає Тимофія: «Розумій, що я говорю. Праця не має бути сліпою і механічною. Вона вимагає глибокого осмислення. Щоб ефективно сіяти слово, потрібно самому глибоко його розуміти. Апостол Яків у своєму посланні перша двадцять п'ять говорить про важливість не просто слухати, а вникати в закон досконалий, закон волі. Той, хто досліджує Писання, роздумує над ним і застосовує його в житті, не буде слухачем-забудьком, а виконавцем діла, і такий буде блаженний у діянні своїм. п'ять. Протистояння ворога. Кукіль серед пшениці існує той, хто зацікавлений у тому, щоб ми ніколи не скуштували плодів ані в цьому житті, ані у вічності. Це диявол, ворог людських душ. Він веде постійну, невпинну роботу, щоб завадити праці Божих дітей. Його методи різноманітні та підступні, посів страху та сумнівів, він нашіптує: у тебе не вийде, ти недостатньо знаєш, тебе не будуть слухати, ти лише зганьбишся. Цей страх паралізує і змушує багатьох віруючих мовчати, хоча вони могли б принести багато плоду.
Посів лінощів. Ворог переконує, що духовна праця – це занадто складно, що вона вимагає забагато часу та енергії, що краще відпочити або зайнятися чимось приємнішим. Посів життєвих клопотів – це, мабуть, найефективніша його зброя. Сатана створює ілюзію постійної зайнятості. Він завалює людину нескінченними справами: робота, дім, проблеми, турботи. Він каже, ось зробиш усі справи, станеш вільним, і тоді почнеш служити Господу. Але правда в тому, що земні справи ніколи не закінчуються. Чим більше їх робиш, тим більше їх з'являється. Єдиний вихід – це свідомо планувати свій час і щодня виділяти частину для Господа, не чекаючи, поки з'явиться вільний час. Висновок, заклик до праці та обіцянка нагороди слова апостола Павла до Тимофія є потужним закликом до кожного з нас. Ми покликані бути працьовитими землеробами на ниві Господній. Наше завдання – сіяти насіння Євангелія, робити це наполегливо, з терпінням і розумінням. Ми маємо пам'ятати, що наша праця не є марною. Хоча ворог буде намагатися завадити нам, ми маємо обіцянку від самого Христа, дану в Пергамську церкву: переможцеві дам їсти приховану манну, Об'явлення друга сімнадцять. Ця прихована манна, як і плоди з дерева життя, є символом неймовірної, невимовної небесної нагороди, яка зараз прихована від наших очей. Якщо земні плоди, які є тимчасовими, можуть бути такими смачними, то наскільки ж величнішою і солодшою буде вічна насолода в Царстві Божому. Тож, натхненні цією обіцянкою і спонукані любов'ю до Христа, який помер і воскрес за нас, працюймо для Його слави. Плануймо наш час, перемагаймо лінь і страх, і сіймо добре насіння Слова Божого, щоб одного дня, як вірні трудівники, першими скуштувати від плодів нашої праці у вічності. Амінь.